Відтепер 21 жовтня в Україні є Днем гідності та свободи. Відзначення річниці Майдану в Сумах розпочали на центральному кладовищі. Віддати шану героям нашого часу прийшли містяни й очільники міської та обласної адміністрацій. Першому поклали квіти Олексію Братушці. Для більшості це ім'я вже стало символом боротьби та незалежності і, звичайно ж, гордості.
Ассоциация с Майданом, с тем, что с вами произошло. Во-первых, их сила духа, то, что они сделали для нас.
На Майдані загинули наші кращі люди, кращі сини. Покоління наше повинні їх підтримувати і, ну, будемо <laughs> казати так, іти в Європейський Союз, до Європи.
Олексій загинув 20 лютого цього року від снайперської кулі в Києві на вулиці Інститутській. Тепер він спочиває на алеї почесних громадян міста. Нещодавно відкрили меморіальну дошку Олексія Братушки в 11-й школі. За його заслуги вже обговорюються питання про перейменування однієї з вулиць на честь Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні на громадському об'єднанні «Майдан» обговорюється вже питання щодо надання однієї із вулиць, а може, не однієї з вулиць міста Суми пам'яті героїв цих подій. Яка це буде вулиця, повинна визначити сьогодні громада.
На Алеї Слави поховали вже більше 10 чоловіків, які не повернулися зі сходу України. Їхню пам'ять також вшанували і не лише квітами, а й сльозами.
Люди, зібравшись всі разом, змогли подолати корупцію, бандитизм. Але це
Що?
саме ціною свого життя ці люди змогли змінити щось в нашій країні.
Революція гідності, за словами перших облич, це лише початок справжньої визвольної боротьби українців за самовизначеність. І збереження пам'яті про неї є нашим першочерговим завданням.
Насправді зміни тривають, і сьогоднішній захід – це, ну, власне, є черговим кроком того, що революція гідності триває. Вона сьогодні перейшла у війну, війну з російським агресором. І, власне, наша основна мета – це формування історичної пам'яті, генетичної пам'яті.
Я впевнений в тому, що якби ті герої, які загинули, би б ніколи не підняли дух українського народу і ніколи б не піднялися такі сили, які зараз протистоять агресору.
На цьому урочистості не завершені. Сьогодні заплановано проведення народного віча та запуск 100 ліхтариків у сквері романтики біля меморіальної дошки Героям Небесної Сотні. Жуба Вікторія, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».